Наші вітання вам з України, нехай Господь поблагословить вас.
І все, що відбувається в світі, на все це є відповіді у Бога і у його дітей. І навіть життя чи смерть залежить від цих відповідей.
Людина без Бога дивиться на світ обмежено, через душу чи за тілом.
А треба дивитися так, як дивиться Бог, тому що Бог є дух, і тільки через дух, народжені згори від Бога, від Духа Божого, можуть дивитися на цей світ і розуміти, що в ньому відбувається, куди і як рухатися, бо вони духовні.
Чисте Євангеліє проповідується для того, щоб кожен, хто чує його, прийняв Ісуса Христа в своє серце і став дитям Божим, щоб мати стовідсоткову впевненість, що Ісус є Господом і гарантією небесної, небесного громадянства.
В іншому випадку очікує друга смерть, в якій можна отримати своє тлінне, поїдене червами тіло, яке буде зрештою вкинуте в вогнену гієну.
Діти Божі отримують нові, нетлінні тіла, як показав Господь Ісус після свого Воскресіння.
Своїм учням в Євангелії від Луки. Коли вони ще говорили про це, Ісус сам став посеред них і сказав: «Мир вам!» Вони ж схвилювалися та налякалися, бо думали, що бачать духа. Але Він сказав їм: «Чому ви схвилювалися? І чому такі думки входять у серця ваші? Подивіться на руки мої і на ноги мої. Це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться. Дух не має тіла і кісток, які ви бачите в мене». І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли вони ще не вірили з радості і здивування, він сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони подали йому кусень печеної риби, він взяв і їв перед ними. І сказав їм: «Ось те, про що я говорив вам, коли ще був з вами. Потрібно, щоб здійснилося усе, що написано про мене в законі Мойсеєвим, у пророків і в псалмах». Тоді відкрив їм розум для розуміння Писання і сказав їм: «Так написано, і так належало Христові постраждати і воскреснути з мертвих третього дня, щоб покаяння і прощення гріхів проповідувалось в ім'я Його між усіма народами, починаючи з Єрусалиму. А ви свідки цього. І ось я пошлю обітницю Отця мого вам, ви ж залишайтеся в місті, аж доки не сповнитеся силою згори».
Віра дозволяє бути щасливим і мати вічний плід, який не зникає.
Так, і щастя приходить через віру в Ісуса Христа, і це дійсно Божий дар.
Це надприродня Божа присутність в нашому житті, це благодать. Тоді і є розуміння, де і як нам жити.
Так, є повноцінне життя, наповнене вічним, а не тимчасовим сенсом, як більшість подій, які відбуваються в житті, сьогодні надзвичайно важливі, а завтра вже позбавлені будь-якого сенсу.
Коли Бог присутній в житті, Він допомагає нам пройти різні ситуації, які трапляються на нашому шляху до вічності. І, озирнувшись назад, ми маємо радість і щастя, бо недаремно прожили, бо є вічний плід, яким можна користуватися у вічності. Тому що ще за земного життя є доступ до іншого Божого виміру.
Для цього і прийшов Ісус, щоб ми мали радість, щастя, мир і справжній сенс життя. Тільки всемогутній Бог знає, що очікує нас попереду. Він відкриває нам все в книзі Апокаліпсис, яка розповідає про кінець світу.
І все, що повідомляють нам в новинах про стихійні лиха, війни, які, до речі, не припиняються протягом усієї історії людства, одна з яких продовжується в Україні, це робота чотирьох вершників апокаліпсису. І після всіх цих, е, після всіх цих жахіть Євангеліє від Матфія показує нам, що буде. І враз, після скорботи днів тих, сонце затьмариться, і місяць не дасть світла свого, і зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і тоді заплачуть усі племена земні, і побачать Сина Людського, грядучого на хмарах небесних, силою і славою великою. І пошле ангелів своїх з голосною трубою, і зберуть вибраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до краю їх.
Все, що є в цьому світі, лежить під закляттям.
І приклад цьому є захоплення Єрихону, очищення землі від нечестивого люду. І тут ми бачимо, що той, хто з'єднується з проклятим, і сам стає проклятим і підлягає винищенню, смерті.
Гордість, пихатість призводить до смерті, тому що є гріх в народі.
І нам вибирати благословення чи прокляття.
Так, Бог нам дає цей вибір. Тому заходьте за посиланнями в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.